Тріумф на зовнішній арені, а за ним провал на внутрішньоамериканському треку. Маленька переможна війна проти Ніколаса Мадуро, здавалося б, зміцнила позиції Дональда Трампа.
Ця операція буде служити попередженням усім, хто загрожуватиме американському суверенітету або наражатиме на небезпеку американське життя.
Ось тільки поки в Каракасі американський спецназ стріляв кубинців та викрадав венесуельського диктатора, на півночі США у Міннеаполісі агент міграційної служби під час рейду застрелив громадянку США.
No! No! Oh my God! What the f- What the f- You just What the f- did you do?
У відповідь на стрілянину у Міннесоті десятки тисяч американців почали виходити на вулиці. Заяви американської адміністрації про те, що застрелена жінка Рене Ніколь Гуд спробувала переїхати одного з агентів, не зупинили протестувальників.
Rise up! Take a stand! Rise up! Take a stand! Rise up! Take a stand! ICE out now! ICE out now! ICE out now!
Окрім простих американців, із критикою Білого дому виступили також і політики, в основному демократи. Мер Нью-Йорка заявив, що він не підтримуватиме діяльність агентів міграційної служби в місті. А градоначальник Міннеаполісу Джейкоб Фрей назвав версію влади про самооборону агентів нісенітницею.
And I have a message.
Я маю послання для міграційної служби. Забирайтеся до біса з нашого міста.
To ICE, fuck out of
Ви не потрібні нам тут. Причина, через яку ви знаходитеся в цьому місті – забезпечення безпеки, але на ділі ви творите абсолютно протилежне.
We do not want you here. Your stated reason for being in this city is to create some kind of safety, and you are doing exactly the opposite.
Масла у вогонь підливає той факт, що резонансне вбивство сталося всього за кілька кварталів від того місця, де у дві тисячі двадцятому році при затриманні загинув Джордж Флойд, що спровокувало масові протести Б Л М по всій країні та стало одним із ключових чинників політичної кризи в США з подальшою поразкою Трампа на президентських виборах. На думку експертів, у дві тисячі двадцять шостому році в США розпочалася активна політична боротьба, яка триватиме аж до виборів в Конгрес США у листопаді.
В Соединенных Штатах, по сути, начался выборный двадцать шестой год. Когда будут довыборы.
И это такое первое испытание для Трампа и его команды, смогут ли они сохранить стойкий перевес как в Конгрессе, так и в Сенате.
У разі перемоги демократів, яку зараз прогнозують аналітики, президенту США загрожує імпічмент. І в Білому домі це чудово усвідомлюють.
Якщо демократи все ж таки виграють проміжні вибори, Трампу оголосять імпічмент?
If the Democrats do win the midterms, is Trump getting impeached again?
Я впевнений, що йому зроблять імпічмент.
I'm sure he'll get impeached. Look, they have nothing to actually run on or govern on.
Вони не мають чим управляти. Їх вся одержимість фокусована на тому, що вони ненавидять Дональда Трампа.
Their entire obsessive focus in their party is they hate Donald Trump.
Якщо вони отримають владу, їх не цікавить зниження податків, забезпечення комфортного життя чи боротьба із кримінальними злочинами.
So if they ever get power, are they gonna, you know, lower Americans' taxes? No. Are they gonna make your life more affordable? No. Are they gonna solve the crime crisis?
Вони витратять весь час і всі ваші гроші, щоб дістатися до Дональда Трампа.
No. What they're gonna do is they're gonna spend all their time and all of your money trying to get Donald Trump.
При цьому з високою ймовірністю демократи не отримують достатньо місць у Сенаті. Для того, щоб імпічмент, окрім оголошення, ще й відбувся, необхідно не менше двох третин голосів сенаторів.
Они там могут, безусловно, объявить импичмент Трампу, может быть, даже и не один. Но чем это закончится? Потому что для того, чтобы объявить действительно сильный импичмент, который имел бы серьезные политические перспективы для самого Трампа, им нужно будет значительно больше голосов и значительно больше поддержки. Но чего демократы при всем желании, скорее всего, добиться вряд ли смогут.
Для України на даному етапі важливо зберігати зв'язки як з більш проукраїнськи налаштованими демократами, які до кінця року можуть підім'яти під себе Конгрес, так і з адміністрацією Дональда Трампа, щоб зберегти та примножити прогрес у питанні гарантій безпеки та продажу американської зброї.
Украина должна продолжать формировать разные, разные союзы, разно, скажем, разновекторные союзы, и в том числе для обеспечения собственных гарантий безопасности. Не делать ошибку, которую мы делали ранее, вложив все яйца в одну корзину, да, исключительно делая политическую ставку на Соединенные Штаты Америки. Я думаю, что это должна быть действительно какой-то веер, система действующих ратифицированных договоров, ну, как со странами Европы, так и с Соединенными Штатами Америки, а возможно, еще дополнительно с какими-то региональными игроками, например, с Турцией.
Американці бунтують проти Дональда Трампа і змушують його приймати непопулярні рішення. У понеділок, двадцять другого грудня, Трамп підписав багатостраждальний закон про національну оборону, який визначає, на що саме буде витрачено дев'ятсот мільярдів доларів оборонного бюджету. Його ухвалення тягнули з вересня поточного року.
Сейчас, когда начинается следующий год и принимаются оборонные бюджеты, то голосуют не за то, что просит Трамп, а голосуют иногда за те редакции, те формулировки, которые где-то идут вразрез линии действующей администрации.
Документ містить пункти, які прямо суперечать проголошеній президентом Трампом новій доктрині національної безпеки. Цим законом Конгрес фактично обмежує низку повноважень Пентагону, забороняючи йому йти в самодіяльність з багатьох чутливих питань.
Политики — это люди, которые думают о том, как бы переизбраться. И сейчас, видя вот эти результаты, которые местные выборы показали в начале ноября, а напомню, что в США через год, в ноябре двадцать шестого года, будет так называемые midterm elections, это выборы по середине президентского термина, и там будет избираться полностью Палата представителей и треть Сената. И вот на этих выборах вполне возможно, исходя из результатов, может сложиться достаточно неприятная Трампу картина, когда демократы могут взять обе палаты. И тогда будет открываться возможность даже к третьему импичменту Трампа.
Немає єдиної позиції серед перших осіб команди Дональда Трампа.
Согласно американской прессе, сейчас во, во власти Соединенных Штатов Америки сложилось три группы влияния на Трампа. А первая, ее возглавляет вице-президент США Джей Ди Венс, туда же относят министра сухопутных войск Дрисколла. Это группа, которую называют изоляционисты. Это группа, которая говорит, что мы не должны лезть в войну России и Украины ни на одной стороне, то есть надо максимально удалиться от этой войны и заняться своим полушарием.
Американські журналісти повідомляють, що між державним секретарем США Марко Рубіо та спеціальним посланником США Стівом Уіткофом є серйозні розбіжності з приводу переговорів з Росією та Україною.
А другая группа — это группа неформальная, это группа того же Виткоффа, туда же относят Джареда Кушнера, мужа дочки Трампа, Иванки Трамп. Это э, бизнес-партнеры Трампа, которые думают не государственными категориями, а думают бизнес-интересами, категориями вот этих выгод, категориями сделок. А это люди, которые падки к материальному вознаграждению. Соответственно, Россия смогла с ними наладить диалог и объяснить им, что США выгоднее быть с Россией, <laughs> чем против нее.
Саме з цим експерти пов'язують теперішній теплий діалог Росії та США, який відбувається з обопільним обміном люб'язностями та подарунками.
Що спільного між Дональдом Трампом, співаком Майклом Джексоном, мільярдером Білом Гейтсом і колишнім президентом США Білом Клінтоном?
Я не розумію, чому діло Джефрі Епштейна має бути комусь цікаво.
Не тільки ці, а й багато інших імен фігурують в матеріалах справи Джефрі Епштейна, фінансиста, якого звинувачують у сексуальній експлуатації неповнолітніх та торгівлі людьми. Згодом він повісився у в'язниці.
Федеральне бюро розслідувань та Офіс генерального інспектора цим займаються, ми дійдемо до суті того, що сталося. Дозвольте запевнити вас, що розслідування триватиме щодо будь-кого, хто причетний до справи Епштейна, і всі його спільники не повинні розслаблятися. Жертви заслуговують на справедливість, і вони її отримають.
Сам же президент США на початку свого президентського терміну обіцяв розкрити всі деталі цієї справи, але відтягував цей момент якомога довше, а потім і зовсім передумав, що не дуже сподобалося Сенату США.
Американський народ заслуговує знати правду. Що приховують адміністрація Трампа та Міністерство юстиції? Що ви приховуєте?
Але, мабуть, приховувати і справді було що. Хоч Трамп і заперечує, що був близько знайомий з Епштейном. Але невже він аж так переймається за свою репутацію?
У меня не было привилегии побывать на его острове, и я отказался. Но многие жители Палм-Бич были приглашены на его остров. В один из самых удачных моментов я отказался. Я не хотел ехать на его остров.
Тим не менш, Трамп таки дозволив публікацію. Серед інших матеріалів зустрічаються й фото з Трампом. Навіть зазначається, що він літав на приватному літаку Епштейна набагато частіше, ніж повідомлялося раніше. Чи не підписав таким чином Трамп сам собі політичний вирок? Але ось що цікаво. Публікуючи тридцять тисяч документів, Мін'юст США заявив, що частина матеріалів містить хибні твердження щодо президента. Що це, якщо не спроба пом'якшити ситуацію?
Да, есть определенные, в том числе, там, электоральные колебания. Поэтому в том числе пытаются, насколько я могу сделать выводы, отвлекать даже от этого, от этого скандала какой-то внешней рамкой. Там все-таки, да, вот, миротворческие инициативы Трампа, урегулирование российско-украинской войны, опять же Венесуэла, опять же Карибский бассейн, борьба, борьба с незаконной миграцией.
Назрів конфлікт і в самому Сенаті США. Республіканці та Білий дім звинувачують демократів у відборі фотографій, щоб створити хибну версію подій і осоромити Дональда Трампа.
Да тут, собственно, вообще ничего необычного нету.
Это обычный политический процесс. Вот республиканцы всегда таранили демократов, которые, ну, находились при власти, был их президент. Когда при власти президент демократ, ну, там, похожие вещи делают республиканцы. Ну, просто инструменты разные. В данном случае это вот дело Эпштейна.
У листопаді двадцять шостого року в США пройдуть вибори до Палати представників. Чи не вирішили демократи таким чином здобути перемогу?
Активное противостояние начнется уже, в принципе, в середине, в конце лета. Будет нарастать, скорее всего, вот этот ком политического давления на Трампа и его команду через любые скандалы, через, ну, любые инструменты внутриполитического давления.
Ще далеко не всі файли опубліковані Мін'юстом, але відомо одне – Трамп був знайомий і спілкувався з Епштейном. Але головне питання – чи стане це кінцем для Трампа і його президентства?
Для Трампа это не станет политическим нокаутом. И сейчас команда Трампа будет пытаться балансировать риски электоральные от этой темы, которую прокачивают демократы, ну, какими-то, возможно, внешне политическими победами, а возможно и внутренне политическими победами. Вот когда риски, подобные для Соединенных Штатов, прежде всего в своей там глобальной экспансии, экономической, прежде всего, будут увеличиваться в двадцать шестом году, тогда и дело Эпштейна будет, скажем, таким катализатором, усилителем для демократов, для того, чтобы они таранили Трампа.
Під тиском громадськості Дональд Трамп погодився на публікацію файлів Епштейна. Але зараз ці матеріали стали інструментом боротьби демократів проти трампістів, що може вплинути і на вибори вже в наступному році.